Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український від поля до
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум. Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Paris. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка. Візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом 5 зірок від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Хазяїне, доброго ранку! Час смакувати Фелікс! Як добре бути котом!
Пригостіть котика фантастичною смакотою від Фелікс.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Метро відзначає день народження знижками, щоб ви відзначали важливі події на будь-який смак. Навіть ось так. Форель норвезька шматок охолоджений всього лише 449 гривень за кілограм. А картка Метро в боті чи додатку за 2 хвилини.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте 4 місяці максимального пакета преміум HD всього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Нотіно щодня з вами протягом 20 років. Ми допомагаємо доглядати за волоссям та тілом, обирати найкращі аромати та піклуватися про ваших малюків. Святкуйте разом з нами зі знижкою 20% на все. Наприклад, на улюблений бренд Альфа Парт Мілано. Нотіно.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Як зекономити? Вигідно купити валюту, зняти готівку під час відключень електроенергії та захистити себе і своє майно від воєнних ризиків. Відповіді на усі ці питання і не тільки дивіться у рубриці «Сніданку «Фінанси на сніданок» щочетверга о 7:50.
7 вересня шоу «Батли».
Ми не народжені жартувати, але нас піймали, закинули в смішний бусик, привезли сюди і сказали: ідіть, жартуйте.
Шоу «Батли» 7 вересня, щосуботи о 22-й.
Перше бачу? Перше. Welcome.
На ТЕТ.
Місто великих можливостей. Нью-Йорк. Бачив усе.
У нас труп.
Не вистачало тільки.
Я Рік Касл.
Детектив Кейт Беккет.
Письменник, детектив, поліцейська. Три слова, дві людини, один серіал. Касл. Щоденний ризик і спокуса тільки на 2+2.
Уже таки в дев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, Буде тобі враже, так як відьма скаже.
Жив. Шик!
Освіжає і дає енергію проявлятися.
Вау! Ви справжні зірки!
Містить ехінацею та сік.
Живчик, смакуйте з користю.
Що? Кінець роботі?
Ні.
Тобто?
Є Диприліф. Це мій улюблений засіб від болю у суглобах. Диприліф починає діяти з першої хвилини.
Готовий працювати завтра?
Так, Люба, я в нормі. Диприліф силу відчув, про біль забув.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля. Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад 10 років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Декателен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
У Комфі зараз день народження, і тому там ціни най-найкращі. Тільки до 8 вересня у Комфі смартфон Oppo A78 256 ГБ всього за 6999 гривень.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Україна, Албанія тільки на Мегого. Висновки після Євро зроблені. Тепер час для Ліги націй, де нам потрібна перемога в кожному матчі. Вболівайте 7 вересня о 21:45. Ексклюзивно на Мегого.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Разом. По обидва боки Дніпра.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Справжній відпочинок – це завжди мука.
Інша справа – відпочинок на 2+2.
Припустімо, що ви не брешете.
Із зручним шезлонгом, зеленими краєвидами, чарівними жінками
Годі, не дуріть мене.
та Арнольдом Шварценеггером.
Ти – це не ти, ти – це я. Отакої.
Згадати все завтра на 2+2. У неділю.
Про що йдеться?
Переклад стародавніх єгипетських ієрогліфів.
Ключ до минулого.
Сьомий символ. Я його знайшов.
Це твоя зоряна брама.
Брама у майбутнє.
Ти ж лінгвіст? Спробуй з ними поговорити. Не треба було відчиняти браму. Я створив вашу цивілізацію, і я її зруйную.
Доля людства вирішиться тут і зараз.
Касуфе, поглянь на своїх богів. Я не хочу вмирати. І ці люди теж не хочуть вмирати. Тепер це твоя робота. А я залишуся тут і підірву цю штуку.
Зоряна брама на 2+2. Прем'єра у понеділок.
Я привідкрию деякі таємниці роботи українського Мосаду.
Як українська бавовна опиняється у російських тилах?
Щоб провезти до Росії вибухівку, вона заховала її у переносці для кота.
Кримський міст – справжня історія зухвалого підриву.
Очільники топових західних спецслужб просто в захваті від нашої роботи.
Лютий опір. Партизанський рух на окупованих територіях.
100 людей з ними щось трапилось, а 10 тисяч потім тремтять і чекають, що до них прийдуть.
Загублений світ. Уроки помсти на 2+2. Прем'єра.
Стій.
У новому сезоні.
Там може бути небезпечно.
Але ж ми партнери.
Ми напарники.
Дій, як Воронцов.
Я тобі казав, що люди не люблять розмовляти.
Мисли, як Воробйов.
Єдиний варіант все дізнатись – це вибух.
Ти чокнутий!
В екстреній ситуації покладайся на партнера.
Мені треба людина, яка вміє діставати інформацію, а тобі той, хто вміє думати.
А я, по-твоєму, не вмію.
Ворон та Воробйов. Політ нормальний на 2+2.
Скільки мов ти знаєш?
Я тобі заціджу.
Ой, ні.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Закладений ніс при алергії Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Недовго.
Знову коліно крутить. Новинка Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет спеціальний пластир від болю у коліні.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Пробісфеміна – пробіотик для жіночої краси та здоров'я. Лише дві капсули Пробісфеміна на день підтримують твою мікрофлору, даруючи красу ззовні. Доглянута шкіра, блискуче волосся. Пробісфеміна – природна краса для сучасних жінок.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте – впевненість всередині.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Мамо, у мене носик грозить.
Це знімає набряк, але пересушує. Це промиває, але не знімає набряк. Привіт, треба ще щось дієве від нежиттю. І щоб дітям подобалось.
Снотті – ксилітоловий розчин від нежиттю. Додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Тепер ще й для немовлят.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Я йду шукати. Де ж ти заховався?
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Зменшує кількість нападів кашлю, покращує виділення мокротиння, сприяє підвищенню імунітету.
Я йду шукати.
Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва.
Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо. Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Всі професійні засоби для волосся до мінус 50%.
До дня народження в Єва та на Єва.UA.
Коли в кишечнику негаразди, їх одразу видно на вашому обличчі. Лактофільтрум. Приберіть з обличчя усе зайве. Лактофільтрум. Красива шкіра без фільтрів.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Прем'єра, на яку дуже чекали.
Ти ж сам розумієш цінність медика на війні. Тут зайві руки на вагу золота.
Везіть всередину, жінка вже народжує.
Діти наші найцінніші.
Плюс один українець.
Жіночий лікар. Нове життя 2. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.
Щотижня у Нью-Йорку вчиняють по 5 вбивств. Але цей красунчик і одна розумниця зведуть зусилля злочинців на нівець.
Є дещо спокусливе, що я люблю робити. Саджати вбивць до в'язниці.
Касл тільки на 2+2.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Прем'єра у понеділок.
Я привідкрию деякі таємниці роботи українського Мосаду.
Як українська бавовна опиняється у російських тилах?
Щоб провести до Росії вибухівку, вона заховала її у переносці для кота.
Кримський міст – справжня історія зухвалого підриву.
Очільники топових західних спецслужб просто в захваті від нашої роботи.
Лютий опір. Партизанський рух на окупованих територіях.
100 людей з ними щось трапилось, а 10 тисяч потім тремтять і чекають, що до них прийдуть.
Загублений світ. Уроки помсти на 2+2.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Чому я погодилась на вечерю? І без того відчуваю дискомфорт у животі. Коли я знову стану собою? Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс інтенсив спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Чому при нетриманні сечі ми користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до 12 годин.
Вводиш паролі на незнайомих сайтах? Шахраям це подобається.
Перевіряй сайти, на яких вводиш дані. Користуєшся загальнодоступними мережами Wi-Fi? Шахраям це також подобається. Вони можуть перехопити твої дані. Не роби шахраям приємність. Дотримуйся правил платіжної безпеки.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із SPF для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі 90% жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта. Зустрічайте Elseve Hyaluron Plump для волосся, що потребує зволоження та об'єму. Наповнює волосся зсередини, утримуючи вологу до 72 годин. Волосся об'ємніше та зволожене. Спробуйте Wonder Water – рідкий експрес-засіб з ефектом ламінації. Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Природна, легка, мінеральна Моршинська щодня активує мою силу відновлення. Моршинська. Моя сила відновлення.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Ріва.
Що у нас на вечерю?
Ріва. Ріва.
Клас, вже скоро?
Ріва.
Так, накривайте на стіл.
Ріва.
Яка смакота?
Ріва.
Люба, ти найкраща.
Ріва.
Мій животик щасливий.
Ріва. Все буде смачливо.
Улюблена вермішель відтепер з новою олійною заправкою. Відчуй багатство смаку і аромату.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом. По обидва боки Дніпра.
3 дні поспіль.
Ти ж міг утекти. Набридло тікати.
Він має встигнути врятувати друзів, здолати ворогів та дізнатися правду.
Тримаємося разом усі як один і прорвемося.
Але спочатку треба вирватися з лабіринту.
Вітаю, ти тепер теж мрець.
Той, що біжить лабіринтом на 2+2.
У суботу.
Вони прислали сюди свого найкращого стрільця.
У нього є інстинкт.
Він все про тебе знає.
Будь сильним.
Ніхто не стріляє так, як ти.
Спокійним.
Я камінь. Я дихаю повільно, я цілюся в його обличчя.
Будь завжди на крок попереду.
Вогонь!
І ти вполюєш.
Я зроблю так, що він сам мене знайде.
О Боже!
Будь-якого звіра.
Я вб'ю його, обіцяю. Я принесу тобі його рушницю.
Ворог біля воріт на 2+2. Прем'єра у новому сезоні.
Перебачте, а у когось із вас часом не знайдеться антисептик? Ну, герміцидний, бактеріостатичний в крайньому разі.
Ворон та Воробйов. Політ нормальний на 2+2.
Ти веселий комік.
Я детектив.
Підтримайте саперів, які повертають красу України. Активуйте суперсилу «Допомога ЗСУ». І Київстар перерахує до 50 гривень на роботизовані комплекси та обладнання для саперних груп.